Є знижки на таблетки Карсил 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Це притулок для котиків в Ірпені, бородата кото-мамуля. Власник, актор та зоозахисник Олексій Суровцев. Тут кілька десятків котиків. Більшість потрапили сюди важко хворі через знущання людей, збило авто або їх покинули господарі через важкі хвороби. Тут їх лікують та шукають для них відповідальні родини. Притулку 2 роки, і, зокрема, за цей час, рятуючи тварин, Олексій наводить багато випадків знущання над тваринами.
Нещодавно відбувся випадок, де чоловік, його зафіксували камери спостереження в під'їзді, він виносив кота за хвоста, кіт кричав, він його бив ногою по голові.
І навіть попри відеофіксацію злочину, кривдника тварини не притягли до відповідальності.
Викликали поліцію, вони показали свого кота, що він начебто живий, з ним все нормально, поліція поїхала. Ну, тобто все, ми закінчили. Вони не знають, як збирати докази, вони не знають, як їх долучати до справи і таке інше. Тобто у них цей алгоритм дій, він не налаштований.
Ще один приклад уникнення відповідальності за знущання тварини стався на очах у Олексія у притулку для собак на Київщині.
Ми займалися притулком живодерів в Підліссі, і нам довелося викликати поліцію на поліцію. Це жахливі умови, через що страждали тварини. І поліція не розуміла, ну, по типу, що тут такого? А там просто є собаки, які годують козами, які померли. Ми змусили скласти протокол, написали заяви по 89 статті Адмінкодексу, по 299 Кримінального кодексу. Але потрібно було взяти цих тварин, відвести на експертизу, провести цю експертизу, щоб потім долучити до справи і довести, що саме через ці дії постраждали ці тварини, а вони всі постраждали.
І ця справа досі не доведена до суду. Зоозахисник наводить статистику, що лише 1-2% справ, пов'язаних із жорстоким поводженням із тваринами, доходить до суду. Тож підтримав петицію про створення в структурі Національної поліції України підрозділу зоополіції.
Поки людина не зрозуміє, що ага, ну це ж можуть покарати штрафом, або навіть якщо тварина постраждала тілесні, то це може бути і термін, і термін серйозний.
Петиція на сайті Кабінету міністрів про створення в Україні зоополіції всього за 2 дні набрала необхідні 25 тисяч голосів для того, щоб уряд її розглянув. Авторка петиції Марина Суркова, президентка зоозахисних організацій України та голова департаменту захисту тварин Help Animals of Ukraine.
Нещодавно була створена благодійна організація Help Animals of Ukraine, HAU, в якої є гарячий номер 303, куди можуть звертатися люди саме за допомогою щодо тварин, в тому числі й по випадкам жорстокого поводження. І нам теж дуже багато і заяв, і скарг надходить, наприклад, на бездіяльність поліції. Ми вирішили, що нам потрібен спеціалізований профільний підрозділ в складі Національної поліції, саме зоополіція. Щоб не було такого, коли звертаються до поліції, а поліція відмахується рукою і каже, ну нам би хоч би з людьми розібратися.
Марина пропонує створити на базі Національної поліції у містах підрозділи, які би налічували хоча б 20 правоохоронців, які спеціалізуються саме на порушенні законів щодо тварин, які мають чітко знати, як складати протоколи на зловмисників, як визначати склад злочину та яку експертизу призначити, коли тварина постраждала. Така зоополіція працює у багатьох країнах Європи.
Слідчий, який хоче розкрити цю справу і притягнути живодера до відповідальності, він не має часто ресурсу, наприклад, де зберігати труп тварини, на чому транспортувати труп тварини на патологоанатомічний розтин, не знає, до якої саме установи звернутися для того, щоб отримати висновок про причини смерті тварини. Наприклад, поліцейська з Харківської області, в якої є справа по вбивству тварини, вона за власний кошт оплатила зберігання трупу тварини до патологоанатомічного розтину, але їй сказали, що черга дійде десь через рік.
В асоціації навіть провели всеукраїнський форум «Зоополіція на часі», де залучили до обговорення зооактивістів, громадськість та правоохоронців. Проте остаточне рішення має вже розглянути уряд. Ми направили запит до Національної поліції та поцікавились, як вони відреагували на ідею створення зоополіції. Відповіді поки не отримали. Зоозахисники сподіваються, що спеціальний підрозділ зоополіції буде створений, але поки закликають громадян при будь-якому факту жорстокого та неналежного поводження із тваринами телефонувати на 102, домогтися приїзду патрульних та наполягати на розслідуванні, радить Марина, і фіксувати роботу правоохоронців на відео у разі відмови братися за справу.